Це BIC Cristal, можливо, найуспішніший продукт, коли-небудь створений. Незалежно від того, де ви знаходитесь у світі, ви знайдете цю ручку в будинках, офісах, школах та практично всюди. Цей культовий дизайн досяг кожного куточка земної кулі, і в якийсь момент вашого життя ви, напевно, користувалися цією ручкою. З моменту її випуску в 1950 році було продано понад 100 мільярдів цих ручок по всьому світу, що значно перевершило інші популярні продукти. Дивовижно, але дизайн залишався практично незмінним понад 70 років і все ще продовжує домінувати у світі з продажами у 14 мільйонів одиниць щодня. Вплив цієї ручки на світ був колосальним. Ціни на ручки впали, а рівень грамотності зріс. Що ж зробило цю ручку такою успішною? Ми змоделювали кожну деталь, щоб показати вам неймовірну історію, що стоїть за цією ручкою, та як її розумне використання фізики зробило її найбільш досконалим дизайном. Але щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки революційною була ця ручка, нам потрібно повернутися назад у часі. Раніше ручки були дорогими і складними у використанні. Традиційні пера були неохайними і постійно потребували занурення у чорнило. Через це писання розглядалося більше як мистецтво, обмежене тими, хто міг користуватися пером. Тоді було винайдено чорнильну ручку, яка мала металеве вістря та могла зберігати чорнило у резервуарі. Хоча це було покращенням, вістря шкрябало і не могло контролювати потік чорнила. До того ж, вона все ще була дуже дорогою, коштуючи близько 150 доларів в сучасних грошах. На той час лише близько 20% населення світу вміли читати і писати, і це не робило завдання легшим. Але в кінці 19 століття було зроблено прорив. Американський винахідник Джон Лауд придумав механізм, який подавав чорнило на сторінку, використовуючи маленьку кульку замість тоненького вістря. Теоретично це б розподілило чорнило рівномірніше і не залишало б плям. Він щойно винайшов кулькову ручку. Хоча цей дизайн добре працював на твердих поверхнях, він був занадто грубим для паперу, тому його ручка ніколи не продавалася. Минали десятиліття, створювалися нові конструкції, але жодна з них не змогла вдосконалити кулькову ручку. Якщо кулька занадто щільно прилягала до гнізда, чорнило закупорювалося і не доходило до паперу. Якщо вона була занадто вільною, чорнило протікало і розпливалося по сторінці. Домогтися правильного балансу було надзвичайно важко, оскільки маленьку кульку було важко виготовити з потрібною точністю. Потім прийшов Ласло Біро, чоловік із знайомим вам ім'ям. Він зрозумів, що проблема в чорнилі. Більшість ручок того часу використовували рідинне, водянисте чорнило, яке підтікало, повільно висихало і просочувалося через волокна паперу. Воно покладалося на гравітацію для подачі чорнила на кульку, що залежно від кута ручки давало дуже погані результати. Він почав експериментувати з чорнилами на основі олії, які були густішими, майже миттєво висихали і залишалися на поверхні паперу, а не просочувалися крізь нього. Це виявилося геніальним кроком і відкрило унікальний фізичний ефект, який змусив чорнило таємниче притягуватися до кульки без гравітації чи будь-яких зовнішніх сил.
Це називається капілярна дія, і саме вона дозволяє воді підніматися по коренях дерев, і поживні речовини так само рухаються нашим тілом. Ми можемо побачити цей ефект, вставивши тонку трубку у воду і спостерігаючи, як вона піднімається. Але що тут відбувається? Притягання між рідиною і стінками трубки сильніше, ніж притягання, що зв'язує частинки рідини між собою, тому частинки вгорі підтягуються вздовж стінок трубки, доки вага води зрештою не врівноважить силу. У ручці Біро цей ефект відбувався догори ногами. Чорнило вбиралося через ультратонкі стінки наконечника на кульку, забезпечуючи її постійне покриття чорнилом. Біро швидко запатентував свій дизайн і відправив його до патентного офісу. Для того, щоб виготовити кулькову ручку, Біро створив новий дизайн, який дозволяв перетягувати чорнило на кульку без використання гравітації або рухомих частин, що забезпечувало рівномірну і гладку лінію на папері. Біро вдосконалив свій дизайн, і його ручка стала хітом у Південній Америці. Але залишалася ще одна велика проблема. Найпростіша ручка, яку він пропонував, коштувала неймовірні $190 у сьогоднішніх грошах, і навіть попри чудовий дизайн, йому не вдалося досягти успіху на масовому ринку. На той момент рівень грамотності був лише близько 33%, і ручки залишалися предметом розкоші. Але вже через кілька років французький виробник Марсель Бік відкрив для себе ручку Ласла Біро і побачив величезну можливість. Він купив патенти за 2 мільйони доларів і почав розробку нової та покращеної версії, яку можна було би масово виробляти набагато дешевше. І з допомогою сучасних швейцарських машин для годинників він розробив метод масового виробництва крихітних сталевих кульок з нержавіючої сталі з точністю до міліметра. Замість використання металу для решти ручки, він купив машини, які могли формувати пластик, який був новинкою у той час. Ось що вийшло в результаті. Хоча це може виглядати як звичайна ручка, важко переоцінити, наскільки досконалим виявився цей дизайн. Тут немає рухомих частин, пружин або складних матеріалів, проте кожен елемент мав декілька цілей. Давайте подивимося ближче. Ручка мала шестикутний корпус, як олівець, що запобігало її скочуванню зі стола та робило її зручнішою для тримання. Вона була виготовлена з полістиролу, який був міцним, дешевим і прозорим, що дозволяло бачити рівень чорнила у будь-який час. На корпусі був маленький отвір, який дозволяв повітрю входити і замінювати чорнило, що виходило з ручки. Чорнила всередині картриджа були за спеціальним рецептом, який максимізував капілярний ефект, забезпечуючи при цьому гарну якість лінії. Чорнило витікало у наконечник ручки, який містив кульку з нержавіючої сталі. Кулька була настільки точно оброблена, що могла рухатися лише настільки, щоб обертатися і наносити чорнило на сторінку. Коли ручка не використовувалася, кулька створювала ущільнення, запобігаючи витіканню чорнила знизу. Якщо ручку перевернути догори дригом, капілярний ефект і поверхневий натяг чорнила запобігали його витіканню ззаду. Ковпачок, який також слугував і скріпкою, був виготовлений з поліпропілену, який поглинав удари і запобігав тріщинам.
Ручка була настільки простою і водночас ідеальною, що вирішила всі проблеми, які були у попередніх моделях. Але головне, вона була дешевою і вийшла на ринок у 1950 році всього за 2 долари. Це був моментальний успіх. Протягом першого року у Франції щодня продавалося близько 10 тисяч ручок. Марсель зрозумів, як англомовні країни вимовляють його ім'я, тому він прибрав літеру H, і народилася назва Bic. Марсель розумів важливість економії масштабу та швидко розширився на інші континенти, відкриваючи заводи по всьому світі. До 1953 року він вже продавав 40 мільйонів ручок на рік, і BIC Cristal завоював увесь світ. Тепер кожен у світі міг писати чи малювати, і це було легко. Світ таємно мріяв про цей продукт, і він з'явився у ідеальний момент. За наступні 50 років було продано 100 мільярдів таких ручок, а рівень грамотності зріс з 35 до майже 90%. Майже неможливо уявити життя без цієї ручки, і те, що її дизайн залишився майже незмінним з першого дня, показує, наскільки він був досконалим.